Це підвальне приміщення.
Двері підвалу Суботцівського ліцею, що на Кіровоградщині, ведуть до місця трагедії. У понеділок під час ремонту шкільного укриття тут загинув 16-річний підліток.
Працювали над розширенням укриття. Батькам допомагали учні обдирати штукатурку на стінах. І в результаті враження струмом сталася така трагедія.
Нещасний випадок стався близько полудня, розповідають у дирекції ліцею. Після удару струмом юнак втратив свідомість і перестав дихати. Поки їхала швидка, повернути учня до тями намагалася місцева фельдшерка, яка прибігла на крики про допомогу, але нічим не зарадила. Медики констатували смерть підлітка.
Трагедія для всіх нас, для батьків. Прекрасна була дитина, розумний хлопчина. На превеликий жаль, у минулому часі брав участь в різноманітних заходах шкільного, районного, обласного масштабів, в олімпіадах, конкурсах, змаганнях. Важко усвідомити і пережити цю трагедію, яка сталася.
Загиблий навчався в Суботцівському ліцеї та мав перейти в 11 клас. У день своєї загибелі порався в укритті. В момент, коли парубка вдарило струмом, у приміщенні з ним знаходилися ще кілька дітей. А от дорослих поруч не було, з'ясували поліцейські.
В той момент, коли це саме сталося, то так, було на території лише троє підлітків, саме з ним. Стосовно батьків, батьків на території не було.
За словами батьків учнів, наводити лад у ліцеї за домовленістю з дирекцією справді допомагали. Щоправда, в класних аудиторіях, а не в підвалі. Дітей туди не пускали.
Ми в класі, як то ми парти мили, покрасили, да, ми ходили, ну ми самі ходили, дітей своїх не брали. Діти наші ходили парти тільки мить. І все, а в підвал нам нічого не казали. Ну, у мене донька є старша і молодша, то нічого нашим не казали. Я не розумію, як могло це статися взагалі. Ну, це не маленька дитина, щоб до розетки лізла чи ще щось. Ну.
Тепер залишати без нагляду своїх дітей у школі батьки остерігаються.
Не дуже добре почуваємо, бо наші діти в тому приміщенні, не знаю, чи їм особисто іменно в цьому були, але в підвальному приміщенні наші діти сиділи під час повітряної тривоги. І як тепер наступного року їх туди пускати? Ні, я, мабуть, буду забирати своїх дітей додому. Ну, я тепер буду боятися.
Після загибелі підлітка село в жалобі. Про хлопця місцеві згадують тільки хороше. Хлопчик відзначався працелюбством і гарно ладнав з ровесниками.
Добре знала його, я з ним навіть гуляла в одній компанії. В мене брат старший один, Грався з ним з дитинства, був знайомий добре, а другий брат теж був з ним в одній компанії. Навіть вчора з ним були на одному ставку, тільки буквально вчора з ним віталась, а сьогодні просто немає людини. Це дуже важко.
За фактом смерті підлітка поліція вже порушила кримінальну справу.
Інформацію за даною подією було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 137 Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання обов'язків щодо охорони здоров'я дитини. Санкція цієї статті передбачає обмеження волі на строк від 3 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк.
Що стало причиною трагедії в ліцеї? Службова недбалість освітян чи порушення техніки безпеки дитиною? І головне, чи за власним бажанням підліток викликався допомогти? Відповісти на ці запитання мають правоохоронні органи. Тим часом батьки вимагають чесного та прозорого розслідування. Володимир Іванченко, новини TTV. Готові приймати громадян під час відключень світла. На Кіровоградщині через проблеми з електроенергією розгортають понад 700 пунктів незламності. Про це повідомляє облвійськадміністрація. Пункти незламності працюватимуть цілодобово. Вони мають автономне живлення та інтернет. Також там є запаси води, їжі та ліків. Громадяни зможуть підзарядити гаджети та з комфортом перечекати тривалі відключення електроенергії. Загалом такі пункти незламності здатні одночасно розмістити до 40 тисяч людей. У владі наголосили, наразі ситуація з електрикою в регіоні важка. Через удари агресора по енергооб'єктах пошкоджене генеруюче обладнання, внаслідок чого виник дефіцит потужності в енергосистемі. У зв'язку з цим для споживачів застосовують графіки погодинних відключень, подекуди вдаються і до аварійних. Світла немає більше 10 годин на добу. Енергетики закликають абонентів ощадливо споживати електроенергію. Крім того, не довіряти фейкам про їхню роботу, які поширюють росіяни, щоб збурити суспільство.
Внаслідок неодноразових ворожих атак на об'єкти енергетичної інфраструктури України в енергосистемі спостерігається дефіцит потужності. Ударами у 2022 році ворог наніс пошкодження нашим розподільчим мережам, ремонти, які досі тривають. В цьому році удару зазнали об'єкти генерації. Ситуація в енергосистемі України стабільна, важка, але енергетики роблять все можливе для того, щоб знайти рішення виходу з цієї ситуації.
До 5 років позбавлення волі загрожує прихильнику окупантів із Кіровоградщини. Чергового пропагандиста викрили співробітники СБУ. Чоловік розганяв антиукраїнський контент на персональній сторінці у російській соцмережі «Однокласники». Він не лише поширював ворожу пропаганду, але й закликав до фізичного винищення українців.
Під час обшуку співробітники СБУ виявили у нього телефон із доказами злочинної діяльності та радянську символіку. На підставі зібраних СБУ доказів йому повідомлено про підозру за статтею 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це визнання правомірної агресії РФ проти України та глорифікація її учасників. Йому загрожує до 5 років позбавлення або обмеження волі.
Російські окупанти намагаються посадити Україну за стіл переговорів, нав'язуючи власну так звану формулу миру. Українське керівництво йти на поступки не збирається і готове до діалогу лише на українських умовах та не з путінською владою. Чи треба Україні зараз підписувати мирну угоду з агресором та що слід вимагати від ворога? Давайте поцікавимося в кропивничан.
Ні, не варто цього робити. Треба до кінця. Вона не зупиниться, так що їх треба зупиняти тільки силою. Вони ніякі розмови нічого не дасть.
Особисто моя думка, що не варто. Це на 5 хвилин, ну на 10 хвилин, рік чи два. А далі що ми будемо робити?
Дуже багато років ми вже, напевно, з 2014 року намагались домовлятись про мир. Ми ж бачимо, до чого це призвело. Тому вважаю, що зараз ні, не варто.
Я гадаю, ні. Вони нам стільки горя зробили, вони ніколи не будуть такими, як ми хочемо.
Люди втомилися, вже війна як буденність стала. Спочатку був страх, а тепер... Ні, треба щось думати, треба йти, напевно, на переговори. Але на умовах нічого не віддавати. Дуже багато людей вже загинуло, дуже багато горя. Мені здається, жодних поступок не повинно бути.
Ні. Багато покладено було зусиль, багато загинуло воїнів, які захищають нас. І зараз це просто це все перекреслити цими діями, щоб піти на мир. Тоді треба було це раніше цим займатися, щоб не було скільки смертей і такої біди, якої вже наробили. Треба якось, ну я не знаю, навіть ну точно не мирно переговори. Навіть якщо ми з ними там якісь підпишемо там навіть мирну угоду, то від них же можна чекати що завгодно.
Домовлятися завжди треба, завжди. Всі війни закінчуються перемовинами.
Що ми маємо вимагати від Росії, коли справа дійде до перемовин?
Щоб вони йшли геть. Ну, території якісь нам прийдеться залишити, поки якось, ну я не знаю, ми не зможемо все відвоювати.
Ну, договарюватись з агресором про що? Мені здається, що держава робить вірні кроки в В тому, що підписується ціла серія безпекових угод з країнами світу. І це не пусті документи, на відміну того бреду, який підписувати з Росією, тому що той же ж бред не коштує навіть того паперу, на якому те підписується. І не потрібно відкидати те, що світ може просто примусити Росію до миру. Те, що хоче Путін, говорить про нас, то світ може їх примусити до миру.
Дивлячись, які будуть умови. Якщо для нас вони вигідні, то так, а якщо ні, то ні.
А які умови має висувати Україна до Росії?
Повернення територій усіх захоплених, ну і компенсація за зруйнування.
Перемовини для нас це дуже важливо, але ми не в вигідних умовах. Невигідних умовах. Тобто росіяни нам поставлять такі вимоги, що я не впевнена, що ми на них підемо. Ну, від них вимагати повернення території, це однозначно. Всі наші полонені повинні також повернутися, і відбудова країни. І якісь гарантії про ненапад, але я боюсь, що з Росією ніяких гарантій неможливо.
Мир завжди добре. Усі війни закінчуються перемир'ям, тому треба говорити. Лише на наших умовах все вимагати. І Луганську, і Донецьку, і Крим.
Думаю, варто, аби все це скінчити. Як на краще для нас.
А на яких умовах варто?
Відведення військ, да, це саме перше. А про території, ну, важко відповісти. Не хочеться віддавати нічого.
Я вважаю, що не потрібно, тому що вже дуже висока ціна була сплачена. І я думаю, що потрібно так поставити, аби усі наші умови були виконані, а їхні ні. Наших полонених повернути і одразу звільнити усі території. Одразу. І Крим в тому числі.
Там нема з ким домовлятися. На жаль. Якщо буде нова влада, якщо будуть нормальні люди, от, то я думаю, можна буде домовлятися.
В Росії ви маєте на увазі? Нова влада.
Да, в Росії, да.
Частину ворожої ракети підірвали вибухотехніки поліції на Кіровоградщині. Нездетонований небезпечний предмет виявили на одному із полів області. Бойову частину вилучили та відвезли подалі від посівів зернових для контрольованого знешкодження. В Україні війна. Росіяни продовжують обстріл мирних територій. Відтак такі знахідки навіть у тилових областях не рідкість, констатують рятувальники і закликають громадян бути обережними та нагадують, як діяти у випадку виявлення підозрілих предметів.
Перше, це негайно треба припинити усі роботи в районі виявлення вибухонебезпечного чи підозрілого предмета. Треба попередити перехожих про можливу небезпеку. Позначити місце знаходження вибухонебезпечного предмета необхідно негайно повідомити до служби порятунку за номером 101 і до поліції за номером 102 і очікувати на прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Ну і, звичайно, треба не забувати про правило трьох «не». Не наближатися, не пересувати і не брати до рук, і не користуватися мобільними телефонами поблизу небезпечних знахідок.
На заняттях з англійської в пані Ярослави не пишуть конспектів. Тут немає оцінок і не вантажать домашніми завданнями. Замість цього учні дивляться відеокліпи та грають в пізнавальні ігри, набуваючи знань.
У нас є штучки, якими можна мух бити, але вони використовуються для того, щоб бити слова. Тобто я буду казати переклад слова, і дитина має вдарити по цьому слову відповідно англійському його відповіднику. Це дуже класно на запам'ятовування, плюс це командна гра. І от, наприклад, якщо ми говоримо, що хтось із команди забув трішечки, він згадує в процесі, бо бачить, куди всіх тянуться руки.
Викладачка вчить англійській мові дітей українських військових у просторі хоробрих у Кропивницькому. Корній ще не пропустив жодного уроку. Ходить недарма. Каже, за місяць значно підтягнув граматику та збагатив свій словниковий запас.
Тут цікаво, тому що можна спілкуватися вільно з іншими дітьми, немає ніяких підручників, домашніх завдань. Ну, взагалі просто і багато інтерактиву, можна там щось там взяти, щось там прочитати. Більше простору вільного, аніж в школі. Бо в школі дуже все суворо, а тут ні.
Коли росіяни напали на Україну, хлопчик разом із мамою виїхав із Запоріжжя на Буковину, а кілька тижнів тому родина перебралася в Кропивницький. Тато Корнія спецпризначенець і вже 10 років захищає країну на передовій. Щоб син не нудьгував і завів собі нових товаришів, мама, порадившись із чоловіком, привела його на курси. Батьки переконані, що англійська відкриває перед дитиною чимало перспектив.
Мені здається, що англійська – це must-have сучасного простору, взагалі, де б ти не був. Як в подорожах, так і тут, у нас в Україні. І це великі шанси для того, щоб себе самореалізовувати і в майбутньому, а також знайти гарну, престижну роботу. Ось, без знання мов наразі в сучасному світі це дуже складно, і це також розвиває.
Для курсів пані Ярослава розробила власну навчальну методу, використовує іграшки та гаджети. Передусім прагне розвинути комунікативні навички дітей, аби вони вільно говорили та розуміли англійську. Крім того, в себе на уроках повторює та пояснює матеріал, з яким учні погано розібралися в школі. Заняття проходять двічі на тиждень. На кожне відводить по годині, розповідає викладачка.
Ми долаємо страх говорити в команді, говорити десь на публіку. Це дуже класно, це дуже допомагає. От зараз на їхньому рівні вони можуть уже поїхати за кордон і вільно комунікувати на базові теми. Ну, там, попросити води чи ще щось вже можна, там, запитати дорогу вони вже можуть.
Трохи згодом Корній хотів би помандрувати Європою. Певен, що знання англійської допоможе не загубитися в незнайомій країні та знайти спільну мову з іноземцями.
Я хотів би поїхати в Грецію. Там є море, там гарні краєвиди мають бути. Я там, чесно, ні разу не був, але хотів би все-таки відчути таку атмосферу. Мені потрібна англійська мова як турист там.
Курси абсолютно безоплатні. Організували їх місцеві волонтери за фінансової підтримки американських партнерів.
Загалом у нас група складається з 15 дітей, військовослужбовців, а також діток ВПО віком від 11 до 14 років. Тобто це 5-7 клас, це діти, які мають більш-менш рівні знання в англійській мові і можуть між собою вже комунікувати. Ми плануємо англійську на 3 місяці, можливо, потім подовжимо ще.
Якщо буде попит, волонтери відкриють додаткові групи для навчання. Крім того, подумають над онлайн-трансляціями уроків, до яких змогли б підключитися діти з різних куточків України.
See you later, alligators!
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Треті жнива під час війни. На Кіровоградщині змолотили перший мільйон тонн зерна. Про це повідомили в облвійськадміністрації і додали: прогнозовано аграрії зберуть 3,5 мільйони тонн зернових культур разом із кукурудзою. На полях працюють 2000 аграріїв. Цьогоріч в області під зерновими та зернобобовими площа 425 тисяч гектарів. Серед проблем відзначають відключення електроенергії, через що не працює обладнання на елеваторах, брак кадрів через мобілізацію та гальмування роботи через знайдені на полях уламки збитих ворожих ракет чи дронів. Проте жнива цьогоріч стартували на 16 днів раніше і йдуть досить швидкими темпами, кажуть в департаменті агропромислового розвитку і прогнозують, що до завершення збору лишилися лічені тижні.
Зараз жнивна кампанія рухається досить швидкими темпами. Це пов'язано із стиглістю культур, наявною кількістю зернозбиральної техніки. Якщо буде стабільна погода, то декілька тижнів і збирання ранніх зернових закінчиться. Орієнтовне навантаження на один комбайн по області становить 240 гектар.
Від могутньої Київської Русі до незалежної України в Кропивницькому відбулися урочистості до Дня української державності. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку із синьо-жовтою символікою зібралися близько сотні містян. Вони встелили постамент Кобзареві квітами та виконали українського славня. Після чого хвилиною мовчання вшанували загиблих у війні з окупантами українців та помолилися за перемогу України. Кропивничани переконані, державність – найдорожче надбання українського народу. Саме тому захистити свій суверенітет від російського агресора – історична місія України.
Дуже важливо цей день відзначати, адже Україна як держава з'явилась не в 91-му році. Ми маємо тисячолітні традиції державності, розуміння того, як ми бачимо свій устрій, як ми бачимо нашу територію і готовність і зрілість народу до того, щоб мати свою власну державу.
Саме цією датою і цим відзначенням Дня української державності ми показуємо нашому ворогу, що ми є сильними, згуртованими, незламними і що Україна переможе.
Україна: пекельний 22-й. У Кропивницькому презентували народний щоденник перших місяців війни. Авторки документалістичного видання, столичні журналістка та історикиня Алла Багірова і письменниця Юлія Бережко-Камінська розпочали свою роботу над книгою з перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Збирати факти та перші рефлексії українців почали після пережитого під обстрілами в зоні активних воєнних дій Бучі і Ворзелі. Реакції людей на злочини, які вчинив ворог над мирним населенням, руйнуючи міста, долі, позбавляючи життя. У книзі не фільтровані. А ще її унікальність у різноплановості. Вона охоплює всі регіони України, які з перших днів опинилися в вогні. Авторські матеріали у книзі є єднальним стрижнем, на який кріпляться емоції та переживання учасників задокументованих подій. Народний щоденник «Україна: пекельний 22-й» – це документ із 320 сторінок, який зафіксував усю палітру настроїв українського суспільства та його здатність на спротив і консолідацію в протистоянні ворогу. Попередньо книгу презентували в столиці, а у Кропивницькому аудиторію з виданням знайомили у музеї мистецтв в рамках літературної вітальні. Модерувала захід очільниця обласного осередку спілки письменників, літературознавиця Надія Гармазій. Реакція на початок повномасштабного вторгнення якої також увійшла в народний щоденник.
Народний щоденник – це дуже жива і дуже болюча книга, тому що в ній абсолютно нічим не прикриті, абсолютно не рафіновані, не редаговані емоції, враження того, що відбувалося. Книга дуже гарна, ілюстрована. Тут багато різних матеріалів, в тому числі я навіть знайшла в цьому народному щоденнику і свій матеріал, хоча я його не подавала як такий, він був взятий авторками із моєї сторінки в Фейсбуці, коли я просто ділилась враженнями, що я роблю в перші місяці повномасштабної війни, чому я це роблю і як я проживаю ці дні. Наклад книги виданий за цільовою програмою поповнення Бібліотек. Тому, на жаль, придбати цю книгу не можна, вона розповсюджується безкоштовно і розповсюджується по книгозбірнях, по закладах культури та освіти.
І за гори кам'яної реплять вози йдуче. Ой, попереду два чумаки вигукують йдуче.
Пісня – душа українського народу. Відтак відзначити День української державності в бібліотеці Чижевського, що в Кропивницькому, вирішили патріотичним концертом. Про історичне право українців на державність та одвічну боротьбу за незалежність аудиторії розповів відомий в Україні фольклорний гурт «Млиночок». Програму назвали «Ревуть, стогнуть гори хвилі» за одноіменною піснею Марка Кропивницького, яку він створив для драми «Невольники». У цій пісні згадуються полонені бранці. В гурті пояснюють, наразі тема полону і повернення українських захисників напрочуд актуальна. Так, «Млиночок» підтримує героїв, які й досі чекають на обмін. Загалом в репертуарі фольклорного колективу переважають суспільно-побутові пісні – козацькі, чумацькі, кріпацькі, рекрутські та солдатські, які були записані на теренах нашого краю. Сам гурт «Млиночок» у 2011 році заснували і до сьогодні ним керують Світлана Концедалова та Олександр Полячок. Колектив працює при Музеї музичної культури імені Кароля Шимановського. У своїй творчості «Млиночок» притримується традицій співу степової України.
Пісня завжди допомагала жити, будувати і воювати. І є пісні, які співались самими козаками, солдатами під час підготовки до бою, під час походів. Вона їх підбадьорювала, вселяла такий дружній настрій, заставляла підпорядковуватися командиру, це теж важлива функція пісні. І все це актуально сьогодні, на жаль, актуально як ніколи, не тільки як прекрасний спогад про минуле і витвір поетичного і музичного мистецтва, але сьогодні ми воюємо, і я думаю, що ці слова і ці мелодії мають знаходити відгомін у серці наших слухачів.
Ой, скрикнули славні козаченьки, утікаймо не чаю. Ой, скрикнули славні козаченьки,
Класики світової чи української літератури або нові імена. Що зараз читають кропивничани та яку книгу можуть порадити? Ну, ми запитаємо.
Я люблю Макса Кідрука. «Доки світло не згасне» або, наприклад, «Твердиня». Ну, вони такі технотрилери, дуже цікаві. Якщо, наприклад, «Доки світло не згасне», там проблема булінгу піднімається в шкільному середовищі, тому там дуже цікаво, як вирішується це питання.
Ну, зараз я читаю «Танго смерті». Винничук. Чотири подруги, які втратили чоловіків від совєтського, так сказати, свавілля. У Львові вони підтримують зв'язки між собою. Подобається сам стиль написання, отакі там незвичні слова. І там же ж вони ж різних національностей, ці жінки, і по-різному там відносяться, але їх така дружба їх сплачує. Ну, це я тільки почала читати, то мені дуже подобається.
Тараса Шевченка читайте.
А що саме?
Катерину. Ну, тому що там москалі кляті, обіжають наших дівчат.
«Думай та багатій», або краще «Багатий папа, бідний папа» Роберта Кіосакі. Вважаю, що її потрібно кожному читати. Вона про життя, як стати багатшим, як взагалі заробляти гроші. Ще книга «П'ята ранку». Теж дуже гарна. Допомагає тримати себе в ресурсі.
Детективи. Коли в Маріуполі була, от війна, сиділа там 3 тижні, читала. Шейза.
Ну, ще давно читала я українські отих тих письменників. «Не ходи Грицю та й на вечорниці», така українська, потім любила. Потім Роксолана читала. У мене була така книга, теж читала я Роксолану.
Мені дуже подобається Стівен Кові «10 навичок високоефективних людей». Про те, як бути щасливими і тримати баланс в житті.
Я люблю класику. Мені подобається «Червоне і чорне», Стендаль і «Пані Боварі». Про кохання, про соціальні проблеми жінки в суспільстві того часу, там, здається, 17 століття. Ну, як завжди, про любов, романтику і складні стосунки з чоловіками.
Пораджу вам прочитати Гаррі Поттера. Дуже сподобалось в українському перекладі. Ви знаєте, читала її вже багато разів. Чомусь зараз під час війни вона набула інших фарб. Тому що Вона дає наснаги вірити в те, що навіть якщо зло воно більш велике і страшне, його все рівно можна здолати за допомогою єдності, дружби та віри.
Джури козака Швайки.
Це про що?
Там про пригоду хлопців. Там ще вони типа хотіли стати козачками. Ну, там багато пригод було. Вони і шукали вовкулаків, і з ними почти боролися.
Це японська книга "Токійський зодіак" називається. Я автора не пам'ятаю, але це одна з моїх найулюбленіших книжок, тому для тих, хто любить детективи, вона може зайти. Плюс в неї є цікава фішка в тому, що всі підказки нам даються все до середини книги, і потім з усіма цими підказками, якщо читач зможе, то він зможе розгадати вбивство, ну і в принципі злочин.